Чергова ніч не минула без атаки дронів. Їх ворог традиційно запускав групами із північного та південного напрямків. Червоними були і більшість областей України. Зокрема, на Київщині небезпека тривала понад 8 годин. У столиці тривогу оголошували 4 рази. Працювала ППО. Зараз загроза ударним БПЛА все ще зберігається у деяких областях. Трохи згодом ми чекаємо офіційний звіт повітряних сил щодо результатів бойової роботи. Запрошення України до НАТО, військова підтримка та стримування РФ. Володимир Зеленський презентував план перемоги України у Верховній Раді. Документ, як зазначив глава держави, це реалістичний шлях примусу Росії до чесної дипломатії. План складається із 5 пунктів і 3 таємних додатків. Із останніми вже ознайомилися лідери Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. У відкритій частині йдеться про успішне продовження операції Сил оборони на ворожій території, допомогу партнерів у комплектуванні бригад резерву, посилення ППО і надання українському війську далекобійної зброї, щоб удари по військових цілях ворога були точними. Також Україна пропонує розмістити на своїй території неядерний стратегічний пакет стримування. Окрім того, передбачено розвиток стратегічного економічного потенціалу. І останній п'ятий пункт розрахований вже на післявоєнний час. Київ пропонує замістити американських військових у Європі українськими.
Партнери України, яким вже був представлений цей наш план, поставились до нього дуже практично, уважно. Команди зосереджені зараз на деталях заради дієвої підтримки. Українці заслуговують на достойний мир. План перемоги прокладе шлях до цього. План перемоги – це гарантія, що божевільні в Кремлі втратять можливість продовжувати війну.
І сьогодні українське питання буде у центрі уваги на саміті ЄС. Учасники заходу зосередяться на темі війни і плані перемоги від Володимира Зеленського. Про це повідомив президент Євроради Шарль Мішель у листі, запрошені до лідерів блоку. Говоритимуть європейські лідери також про допомогу нашій країні напередодні зими, адже значна частина української енергоінфраструктури зруйнована росіянами.
Я очікую, що ми виконаємо наше зобов'язання, взяте в червні спільно з партнерами з G7, надати близько 45 мільярдів євро до кінця року для підтримки військових, бюджетних і відновлювальних потреб України. Шарль Мішель, президент Європейської ради, у листі до лідерів ЄС.
Зустріч у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів країн проведуть у листопаді. Про це повідомила речниця Білого дому США Карін Жан-П'єр. Захід, за її словами, буде організований онлайн. Я нагадаю, що «Рамштайн» мав відбутися 12 жовтня. Однак через ураган Мілтон президент США Джо Байден скасував свою поїздку до Європи. Відвідати Німеччину він має на цьому тижні. Утім, як зазначила Карін Жан-П'єр, у Байдена і Зеленського не буде можливості зустрітися віч-на-віч. Тому лідери поспілкувалися телефоном напередодні.
Ну і за результатом цієї телефонної розмови лідерів Джо Байден анонсував новий пакет військової допомоги для України на 425 мільйонів доларів. Як повідомили у Білому домі, до пакету увійшли засоби ППО, боєприпаси для ракетних систем і артилерії, а також бронетехніка і протитанкова зброя. Усе це допоможе наблизити перемогу України, підсумували в адміністрації американського президента. І пообіцяли і надалі допомагати ЗСУ.
Лідери зобов'язалися інтенсифікувати планування допомоги у сфері безпеки разом з міжнародними партнерами, щоб забезпечити Україну обладнанням, необхідним для перемоги. У рамках цих зусиль у листопаді 2024 року президент Байден проведе віртуальне засідання контактної групи з питань оборони України на рівні лідерів. Із повідомлення Білого дому.
А ще Україна отримає 49 танків «Абрамс». Їх передасть нашій країні Австралія, повідомляє ABC News. Йдеться передусім про ті бойові машини, що будуть списані з озброєння австралійської армії. Їх передадуть у рамках оголошеного у липні пакету військової допомоги для України на 158 мільйонів доларів. Офіційно про передачу техніки має повідомити міністр оборонної промисловості Австралії Пет Конрой на засіданні міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Ось що він сказав про це напередодні.
Ми стоїмо пліч-опліч з Україною в її боротьбі проти незаконного вторгнення Росії. Ці танки нададуть українським збройним силам більшої вогневої потужності і мобільності і доповнять підтримку, яку наші партнери надають українським бронетанковим бригадам. Австралія залишається непохитною в нашій підтримці України. Пет Конрой, міністр оборонної промисловості Австралії.
Мінус майже полк російських окупантів і плюс 400 гектарів зачищеного від загарбників лісу. Такий результат спільної роботи кількох підрозділів українських захисників. Відео успішної спецоперації, проведеної на Харківщині, напередодні оприлюднило Головне управління розвідки. Як там зазначили, зачистка лісового масиву на північ від Липців значно погіршила становище ворога на цьому відрізку фронту, і нині воно близьке до безнадійного.
55 зайняли.
Що тут далі?
Задача: нарізаєте дерево, отаке з листям, і це швидше треба все робити.
Що ще тут є?
Так. І труби підготувати до роботи, якщо що.
Український корвет «Гетьман Іван Мазепа» вийшов у море на ходові випробування. Відео оприлюднили у соцмережах Військово-морські сили України. Корабель показано із різних ракурсів. Також можна побачити, як на вертолітний майданчик на палубі сідає військовий гелікоптер. Корвет Іван Мазепа типу «Ада» для українських ВМС виготовили на замовлення у Туреччині. Він має замінити фрегат «Гетьман Сагайдачний» і стати флагманом українських ВМС. Ще один побудований у Стамбулі корвет «Гетьман Іван Виговський» був спущений на воду у серпні цього року. Вийти у своє перше плавання корабель має у 2026-му.
На Закарпатті натовп розлючених жінок напав на буси з військовими. Жительки одного із сіл на Берегівщині перекрили в'їзд до населеного пункту і коли до нього намагалися заїхати працівники ТЦК, влаштували їм засідку. Напали на автівку зі співробітників терцентру комплектування і спробували перекинути машину. Як повідомили у місцевій поліції, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Усіх учасниць інциденту вже встановили. Першочергові відновлювальні роботи дитячої лікарні «Охматдит» проведуть вже до зими. Це зробить компанія, яка перемогла у тендері, і з нею вже уклали відповідний договір. Вартість робіт оцінили у 7,5 мільйонів гривень, і це на 2 мільйони менше, ніж планувалося перед початком аукціону, повідомили в «Охматдиті». Ремонтувати першою почнуть будівлю сучасного лікувально-діагностичного комплексу. Я нагадаю, що 8 липня російські окупанти поцілили по дитячій лікарні ракетами. Тоді загинуло двоє людей, ще зо три десятки постраждали. Суттєво були пошкоджені корпуси закладу. На відновлення медзакладу українці зібрали сотні мільйонів гривень.